шістнадцятому столітті південні землі України були покриті безкрайніми степами, які називали Диким полем. Тут не було міцної влади, а постійно загрожували кримські татари із своїми набігами. Люди шукали спосіб захисту для себе і від цих нападів, і жити вільно. Однією з головних причин виникнення Запорозької Січі була саме ця загроза. Кримські татари часто нападали на українські села, грабували, викрадали людей у полон. Тож місцеві мешканці змушені були озброюватися, щоб захистити себе і свої родини. Ще одна причина – це прагнення свободи. Багато селян і міщан втікали від панщини, важких податків та утисків. Вони шукали місце, де можна було б самостійно, без гноблення, і таким самим місцями стали безлюдні степи за порогами Дніпра, Запорожжя. Козаки, що селилися там, були не просто розрізненими воїнами. Вони зрозуміли, що для ефективного захисту і нападів потрібна організація. Так виникла ідея побудувати укріплення, поселення, Січ, яке стало центром військової і політичної сили. Вдалий вибір місця для першої січі став острів Хортиця на Дніпрі, був дуже важливим. Острів був природно захищений і легко оборонявся від ворогів. Тут козаки звели дерев'яні укріплення, побудували курень, церкви і склади зі зброєю. З часом Запорозька Січ стала не просто фортецею, а цілою козацькою республікою зі своєю радою, військовими традиціями та законами. Козаки перетворили на сильну військову силу, яка впливала не лише на історію України, але й на події у Європі. Отже, Запорозька Січ виникла у відповідь на зовнішні загрози, прагнення до свободи і потреби організації. Вона стала символом волі, братерства і мужності козацького народу.